Антарктида – континент, оповитий льодом та таємницями. Місце з унікальною красою та суворими природними умовами. Це край екстремальних умов, де температура падає до неймовірних значень. Але попри всю суворість, Антарктида має дивну привабливість. Протягом століть ця крижана пустеля була майже недоторканою. Перші дослідники стикалися з небезпечними морями та неймовірними труднощами. Історії їхніх пригод захоплювали уяву всього світу. Важко осягнути неосяжність Антарктиди. Цей континент більший за Європу, вкритий крижаним щитом, який містить близько двох третин прісної води світу. Цей крижаний покрив, завтовшки кілька кілометрів у деяких місцях, ховає під собою цілі гірські хребти. Масштаби цієї величезної замерзлої пустелі вражають. Антарктида – це континент контрастів. Влітку в південній півкулі сонце світить цілодобово. Пінгвіни гуляють по льоду, а тюлені ніжаться на сонці. Але коли настає зима, темрява огортає землю. Континент замерзає, і його тишу порушує лише завивання вітру. Хоча умови тут суворі, Антарктида сповнена життя. Кити харчуються крилем, плаваючи в її крижаних водах. Пінгвіни збираються у величезні колонії, їхні голоси лунають над льодом. А під замерзлою поверхнею процвітає прихований світ. Антарктида також є місцем наукових відкриттів. Її льодовикові щити зберігають записи клімату Землі. Вивчаючи льодяні керни, вчені можуть відстежувати зміни температури та складу атмосфери. Ця інформація є ключовою для розуміння кліматичної системи нашої планети. Цей континент є домівкою для одних з найбільш екстремальних середовищ на Землі. Це унікальне середовище надає вченим унікальну можливість вивчати межі життя. Ізольованість Антарктиди робить її ідеальним місцем для астрономічних спостережень. Чисте небо пропонує безперешкодний вид на Всесвіт. Телескопи в Антарктиді знаходяться на передовій досліджень походження Всесвіту. Але Антарктида – це не тільки земля знань та досліджень. Це також місце з величезним геополітичним значенням. Континент регулюється договором про Антарктику, міжнародною угодою. Підписаний у тисяча п'ятдесят дев'ятому році, цей договір став зразком міжнародної співпраці. Однак, незважаючи на цей договір, майбутнє Антарктиди не позбавлене викликів. Зміна клімату вже має значний вплив на континент. Ці зміни загрожують тендітному балансу екосистеми Антарктиди. Збільшення доступу до Антарктиди викликає побоювання щодо потенційної шкоди навколишньому середовищу. Континент містить величезні запаси корисних копалин, нафти та газу. Коли ми заглиблюємося в таємниці Антарктиди, ми повинні робити це відповідально. Майбутнє Антарктиди може залежати від нашої здатності захистити цей крихкий континент.
Антарктида – континент, який не схожий на жоден інший. Місце, де навіть вітер ніби шепоче історії досліджень. Але під цим шаром льоду існує складна мережа міжнародних договорів. Це історія дипломатії та співпраці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Світ спостерігав, як дванадцять країн підписали Антарктичний договір. Ця історична угода проголосила Антарктиду континентом, присвяченим миру та науковим дослідженням. Договір забороняє військову діяльність та ядерні випробування. Це забезпечує свободу наукових досліджень. Антарктида стане спільною лабораторією. Але цей договір – це не просто набір правил, це стрибок довіри. Він вимагає від країн спільного бачення майбутнього Антарктиди. Антарктида, остання справжня дика місцевість на Землі, стане континентом для всього людства. Майбутнє Антарктиди в наших руках. Система договору про Антарктику встановлює рамки для управління Антарктикою. Вони є захисниками Південного полюса, відповідальними за забезпечення дотримання принципів договору. Основою цієї системи є консультативна нарада за договором про Антарктику. Ці зустрічі надають країнам платформу для обміну інформацією та координації дослідницької діяльності. Щоденне управління Антарктикою знаходиться в руках мережі національних антарктичних програм. Ці програми забезпечують логістичну підтримку наукових досліджень та підтримують дослідницькі станції. А потім є самі вчені, справжні піонери Антарктики. Зі всього світу вони стикаються з суворими умовами в пошуках знань. Їхні дослідження мають вирішальне значення для розуміння нашої планети та Всесвіту за її межами. Система договору про Антарктику не позбавлена викликів. Континент стикається зі зростаючим тиском з боку людської діяльності. Туризм, хоча й суворо регламентований, продовжує зростати. Зміна клімату також має значний вплив на Антарктику. Крижані щити континенту тануть із тривожною швидкістю. Майбутнє Антарктики залежить від нашої здатності подолати ці виклики. Система договору про Антарктику забезпечує рамки для міжнародної співпраці. Це нагадування про те, що ми всі взаємопов'язані. Але договір – це лише аркуш паперу. Його успіх залежить від постійної відданості країн, які його підписали. Майбутнє Антарктики в наших руках. Майбутнє Антарктиди оповите невизначеністю. Виклики, з якими стикається цей континент, складні та багатогранні. Угоди повинні розвиватися, щоб відповідати мінливим реаліям двадцять першого століття. Міжнародна спільнота має знайти способи посилення положень договору. Світ спостерігає за Антарктидою. Її доля – це провісник нашої власної. Якщо ми зможемо знайти спосіб захистити цей далекий і крихкий континент, можливо, є надія для всієї планети. Антарктида тримає дзеркало перед людством. Воно відображає як нашу здатність до співпраці, так і нашу здатність руйнувати. Вибір, який ми робимо сьогодні, визначить долю цього замерзлого кордону, спадщину, яку ми залишимо майбутнім поколінням.
До появи сучасних технологій досягнення Антарктиди було подвигом. Дослідники стикалися з небезпечними морями та лютими вітрами. Їхні кораблі були свідченням мужності тих, хто наважився вирушити у невідоме. Перші боязкі кроки на антарктичному березі ознаменували початок нової ери досліджень. Кожна експедиція розширювала межі людської витривалості. Вони картографували берегові лінії, вимірювали льодовики та встановлювали прапори. Але Антарктида вимагала поваги, випробовуючи межі людської стійкості. Багато експедицій зіткнулися з неймовірними труднощами. Однак навіть перед обличчям негараздів їхній дух пригод ніколи не згасав. Сліди кроків у снігу стали вічним нагадуванням про невгамовний дух дослідництва. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Шеклтон вирушив у дорогу з двадцятьма сімома членами екіпажу. Їхній корабель «Ендюранс» був спроєктований так, щоб витримувати нищівний тиск полярних льодів. Але його міць не могла зрівнятися з невблаганною силою природи. У січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року «Ендюранс» опинився в пастці крижаного моря Веддела. Опинившись на крижині, Шеклтон та його команда зіткнулися з важким вибором. Проявивши надзвичайне лідерство, Шеклтон вирішив розпочати небезпечну подорож. Протягом місяців вони дрейфували на крижині. Зрештою, вони дісталися до острова Елефант. Шеклтон знову вирушив у море, цього разу з п'ятьма членами екіпажу на маленькому рятувальному човні. У небезпечну подорож довжиною вісімсот миль до острова Південна Джорджія. Поки Шеклтон боровся за виживання, розгорталася інша драма. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Роберт Фолкон Скотт розпочав власну експедицію до Південного полюса. Скотт і його команда зіткнулися з надзвичайно важкими умовами. Подорож була сповнена небезпек та труднощів. Тим часом норвезька команда під керівництвом Руаля Амундсена також мчала до полюса. Амундсен ретельно спланував свою експедицію. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Амундсен і його команда досягли Південного полюса. Скотт і його команда прибули тридцять чотири дні по тому, лише щоб побачити, як їхня мрія розбилася. Героїчна епоха досліджень Антарктиди відкрила шлях до нової ери наукових відкриттів. Дослідження перейшли до фокусування на розумінні. Жертви перших дослідників не були марними. Вони проклали шлях до створення постійних дослідницьких станцій. Сьогодні вчені з усього світу працюють разом в Антарктиді. Їхні дослідження мають вирішальне значення для вирішення деяких найсерйозніших проблем, з якими стикається наша планета. Антарктида стала символом міжнародної співпраці та наукових зусиль.
Сліди на снігу є вічним нагадуванням про незгасний дух дослідництва. Мережі річок і озер, приховані від сонячного світла, течуть у вічній темряві. Ці підлідні озера, деякі з яких більші за великі озера Північної Америки, є домівкою для унікальних екосистем, що розвивалися в ізоляції протягом мільйонів років. Їх існування кидає виклик нашому розумінню життя на Землі, показуючи, що навіть в найекстремальніших умовах життя знаходить свій шлях. Найбільше з цих підлідних озер, озеро Восток, поховано під більш ніж двома милями льоду. Його води, неторкані сонячним світлом протягом мільйонів років, зберігають підказки про древній клімат і потенційне життя в інших екстремальних середовищах, можливо, навіть на інших планетах. Вчені, прагнучи розкрити його таємниці, вступають у складний танок з природою, намагаючись дослідити це стародавнє середовище, не забруднюючи його. А ще є гори, цілі гірські хребти, поховані під льодом. Їх вершини втрачені для верхнього світу. Ці підлідні гори, деякі з яких такі ж високі, як Альпи, вказують на динамічний ландшафт, сформований силами, які ми тільки починаємо розуміти. Їх присутність ставить більше питань, ніж дає відповідей, кидаючи виклик нашим уявленням про стабільність цього замерзлого континенту. Антарктида може здаватися безплідною пустелею, царством льоду та тиші, але під поверхнею вирує дивовижне розмаїття життя, яке пристосувалося до найсуворіших умов на Землі. Від мікроскопічних до велетенських, ці істоти пропонують нам поглянути на стійкість життя та неймовірні способи, якими організми адаптуються до свого оточення. Пінгвіни, культовий символ Антарктиди, походжають по льоду. Їх кумедна поведінка різко контрастує з суворістю довкілля. Ці нелітаючі птахи, ідеально пристосовані до життя у воді та на льоду, є свідченням сили еволюції. Їхні мільйонні колонії є важливою частиною екосистеми Антарктиди. Їх гуано удобрює води, багаті на поживні речовини. Тюлені, прудкі та граціозні у воді, вибираються на лід, щоб розмножуватися та вирощувати своїх дитинчат. Ці морські ссавці з товстим шаром жиру та особливою системою спілкування процвітають у холодних водах, харчуючись рибою, кальмарами та крилем. Їхня присутність є нагадуванням про те, що навіть у найхолодніших куточках землі життя знаходить спосіб процвітати. А під льодом у глибинах Південного океану ховається цілий прихований світ, наповнений життям. Криль, крихітні ракоподібні, що складають основу харчового ланцюга Антарктиди, збираються у величезні зграї, забезпечуючи їжею китів, тюленів, пінгвінів та безліч інших істот. Їхня велика кількість свідчить про багатство цієї унікальної та тендітної екосистеми. Антарктида, колись зелений континент, населений динозаврами, зберігає записи минулого Землі у своїх крижаних обіймах, історію, написану в камені та льоду. Давні ліси та скам'янілості розповідають про теплу та гостинну Антарктиду, таку не схожу на замерзлу пустелю, яку ми бачимо сьогодні.
Ці залишки дають ключ до розуміння сил, що формували нашу планету. Крижані щити – це капсули часу, що зберігають літопис клімату Землі. Бульбашки повітря, захоплені в льодовикових кернах, дають уявлення про атмосферу минулого. Аналізуючи ці стародавні зразки повітря, вчені можуть відстежувати зміни температури та концентрації парникових газів. Антарктичні скелі також зберігають таємниці минулого Землі. У шарах осадових порід знаходяться скам'янілості морського життя та свідчення стародавніх берегових ліній. Ці геологічні записи відкривають вікно в глибини минулого Землі. Вивчення минулого Антарктиди має вирішальне значення для розуміння сьогодення та прогнозування майбутнього. Розуміючи, як змінювався клімат Землі в минулому, вчені можуть передбачити, як він зміниться в майбутньому. Антарктида, з її унікальним літописом клімату, є ключем до розкриття таємниць майбутнього нашої планети. Навіть після десятиліть наукових досліджень Антарктида залишається континентом, оповитим таємницями. Її неосяжність, віддаленість та екстремальні умови кидають виклик нашому розумінню. Кожна експедиція лише поглиблює загадку. Що ж знаходиться під цим крижаним покривом? Чи є ще підлідні озера? Які таємниці приховують ці поховані гори? Можливості для відкриттів такі ж неосяжні, як і сам континент. З розвитком технологій у нас з'являються нові інструменти для дослідження таємниць Антарктиди. Супутники зазирають крізь лід, автономні підводні апарати досліджують глибини Південного океану, а дрони літають над нею. Але навіть з цими технологічними чудесами Антарктида зберігає свої таємниці. Це нагадування про те, що ми лише гості в цьому царстві льоду та чудес. І, можливо, саме це робить Антарктиду такою захопливою. Це місце, де дух дослідження та людська жага відкриттів завжди знаходитимуть своє натхнення. Колись символ чистої недоторканості, тепер Антарктида стоїть як суворе попередження для світу. Крижані обійми, що скували цей континент протягом тисячоліть, починають слабшати, його замерзле серце повільно тане під невпинним тиском людської діяльності. Тут, на краю світу, вчені знаходяться на передовій глобальної кризи, спостерігаючи на власні очі драматичні наслідки зміни нашого клімату. Дослідницькі станції, розкидані по всьому континенту, як передові пости в замерзлій пустелі, служать вартовими змін, відстежуючи пульс цього крижаного гіганта. Обладнані передовими технологіями, ці станції є центрами наукової діяльності, збираючи дані про все – від атмосферних умов до океанських течій та поведінки дикої природи. Кожне вимірювання, кожне спостереження робить свій внесок у зростаючий масив доказів, що малює похмуру картину континенту, який змінюється.
Одним з найбільш тривожних відкриттів є пришвидшення темпів втрати льоду з антарктичного льодовикового щита. Льодовики, які колись вважалися незмінними, відступають з безпрецедентною швидкістю. Їх тала вода сприяє підвищенню рівня моря по всьому світу. Руйнування величезних льодовикових шельфів, які колись вважалися стабільними протягом тисячоліть, стало суворим нагадуванням про силу природи. Використовуючи поєднання супутникових знімків, наземних вимірювань та складних комп'ютерних моделей, вчені невпинно працюють над розумінням складної взаємодії факторів, що зумовлюють ці зміни. Їхні висновки мають вирішальне значення для прогнозування майбутніх наслідків зміни клімату не лише для Антарктиди, а й для всієї планети. Він сам, мовчазний свідок тисячолітньої історії Землі, зберігає у своїх крижаних шарах суворе попередження про потенційні наслідки неконтрольованої зміни клімату. Крижані керни, видобуті з глибин льодовикового щита, відкривають унікальне вікно в минуле, показуючи, як клімат Землі коливався протягом сотень тисяч років. У льоду заховані крихітні бульбашки стародавнього повітря, ідеально збережені як послання з минулого. Аналізуючи хімічний склад цих бульбашок повітря, вчені можуть визначити рівень парникових газів, таких як вуглекислий газ і метан, які були присутні в атмосфері на момент утворення льоду. Результати вражають. Рівень парникових газів в атмосфері зараз вищий, ніж будь-коли за останні вісімсот тисяч років, значно перевищуючи природні коливання, що спостерігалися під час попередніх льодовикових періодів. Це безпрецедентне зростання, зумовлене діяльністю людини, такою як спалювання викопного палива, є основною рушійною силою поточної тенденції до потепління. Лід, колись мовчазний спостерігач, став потужним голосом, що підкреслює невідкладність кліматичної кризи. Його послання зрозуміле: вибір, який ми робимо сьогодні, визначить долю Антарктиди і, по суті, всієї планети для майбутніх поколінь. Антарктида, хоча географічно ізольована, тісно пов'язана з усіма частинами планети через складні повітряні та морські течії. Зміни в Антарктиді, такі як танення льодовикових щитів і потепління Південного океану, вже викликають ефект доміно по всьому світу. Підвищення рівня моря, прямий наслідок танення льодовикових щитів і льодовиків, становить серйозну загрозу для прибережних громад у всьому світі. Низько розташовані острівні держави є особливо вразливими, стикаючись з можливою втратою своїх домівок і спадщини через підвищення рівня води. Зміни в Південному океані, спричинені підвищенням температури та припливом прісної води з танучих льодовиків, порушують морські екосистеми та впливають на рибальство, від якого мільйони людей залежать у своєму харчуванні та засобах до існування.
Крихкий баланс життя в цьому віддаленому регіоні порушується, що може мати довгострокові наслідки для глобальної харчової мережі. Антарктида, колись далекий і незначний континент, стала важливим компонентом земної системи. Її доля тісно пов'язана з нашою власною. Зміни, що відбуваються на цій замерзлій землі, є яскравим нагадуванням про те, що всі ми пов'язані, і наші дії мають глобальні наслідки. Хоча його роль як індикатора зміни клімату стає все більш важливою, Антарктида залишається континентом, оповитим таємницею. Його неосяжність, суворість та віддаленість кидають виклик нашому розумінню та продовжують розпалювати нашу уяву. Навіть коли ми боремося з нагальною потребою захистити це крихке середовище, нас все одно вабить його краса, міць і загадковість. Вічна загадка Антарктиди полягає в її здатності викликати як благоговіння, так і трепет. Це місце крайнощів, де життя стикається з неймовірними випробуваннями, де сили природи діють наповну, і де минуле, сьогодення та майбутнє переплітаються. Продовжуючи досліджувати ці крижані рубежі, ми повинні робити це з покірністю, усвідомлюючи, що ми лише тимчасові гості в царстві, набагато давнішому за нас. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар та поділитися цим відео, а також підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.